Маленький Ісусик не спить, не дрімає, всіми рученятами весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Гарну днину, добрий час, і з Різдвом вітаєм вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато.
На синім небі зірка засяла, всій країні звістку послала, що в Вифлеємі в стайні низенькій дитя народилось, Ісус маленький. Ісус народився, ручки складає, всіх засмучених щиро вітає. Тож перестаньте вже сумувати, українські хлопці, гарні дівчата, дівчата й хлопці, всі поклонімося, в добрій надії Богу молімося, щоб ми діждали кращої долі, щоб розцвіли, мов квітки в полі.
Щиро вас віншуємо нині, Бог родився у яскині. Ось він ручки простягає, на добро благословляє, щоб ви жили в рідній хаті і щасливі, і багаті.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Ой, у полі, полі, є хатинка мала, там Ісусик народився, малая дитинка. Там Ісусик народився, малая дитинка. Пастушки у полі, овечок стерегли, як почули про Ісуса, скоренько побігли, як почули про Ісуса, скоренько побігли. Побігли, побігли, та й стали питати, чи дозволе Божя мати Ісуса віддати, чи дозволе Божя мати Ісуса віддати. А Ісус куточку, в розовом віночку, дарить щастя і здоров'я на всю хатиночку, дарить щастя і здоров'я на всю хатиночку.
От так. <laughs> Дякую. Дякуємо. Да. Слава Україні! От так.